Це є Джусі в виписі.
Привіт, YouTube! Після останнього відео ви дуже багато просили мене зіграти за Варвіка, за Вай, за Талію в джанглі. Тому я вирішив підготувати для вас дещо незвичайне, а саме
See with eyes unclouded.
Aurora Jungle. <laughs> З рунками на урон, коли ти стрибаєш, і на швидкий відкат ульти, боті і Кларі. Починаємо ми з синього і прокачуємо. Також треба запам'ятати, що Q ми використовуємо другий раз останнього методу, тому що чим менше ХП, тим більше демеджу заходить. Nice, непоганий показник для того, щоб зачистити нижню частину джанглу. Особливо, якщо розуміти, що ми граємо не за джанглера-джанглера. Nice! Ми забрали її, у нас на руках 1000 цих. Я не хочу ризикувати. Краще я повернусь, візьму собі те, що мені потрібно, щось на низ. Nice. На жаль, цього не вистачить. Що Пантеон на топі, треба забрати весь його red side. Ми забрали його jungle. О, шість. А, він low хпшний. Ми можемо забрати дракона. Норм. Мені дуже потрібна моя ульта. Прям, ну дуже потрібна. Вона в мене є. Уф. Чи був це fail? Напевно, так. Але нам треба було ризикувати. Я пішов на ризик. Limit testing завжди має бути. У мене є ульта. Я б таки ще її скористувався. Наприклад, на боті.
Піде. Та ну. Мій бот просто неймовірно тупить. Ну, вбий її. Ого! Epic fail. Epic win. Перетворився в epic fail. Єй! Easy peasy. Easy peasy lemon squeezy. Aurora Jungle OP. У мене ще ульта є. Клас. Вау. Fuck! А як вона вийшла з моєї? Nice. Я не хочу ризикувати. Хай він забирає грабів. Nice. Ми забрали First Tower. Це good. Я б, напевно, забрав. Давайте спробуємо Riftmaker.
Poets are so lucky they're not human.
Давайте спробуємо зібрати Riftmaker. Мало хп залишилось. Nice. Щось не відчувається це як він. Блін, у нього так.
Nice! Що він тут робив? Навіть не так, як він тут опинився? А, мені треба на базу. Блін, а давайте зробимо так. Давайте зберемо Dark Seal. Я розумію, що пізноватенько трішки, але why not? Дивіться, скільки в мене духів. Йо-моє. Так, забрали дракона. Мені потрібно забрати ще один камп для того, щоб прокачати своє яйце червоне. Nice, більше демеджу.
So few see the world as I.
Fuck! Це був fail. Це був fail. Такого треба краще не робити. Омг.
Back to work. The spirits here still need me.
Ауреліон у нас новенький. Nice, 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 nice. Забрав double.
No idea where to go. They're adorable.
Вона намагалася. Я бачу можливість пропушити. Я нею користуюсь. Я бачу можливість забрати в нього jungle. І цією можливістю я теж скористуюсь. Ущ. Летів трішки не туди. Нормально, барона забрали, там і вижили. Можна бекатись! Мені не подобається, що вони там роблять. Як на мене, вони дуже сильно форсять те, що не треба форсити. Ущ, ущ. Мені цього достатньо. Nice, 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 nice. У мене вже ульта є. Jesus. Jesus. Волік! Їби їх.
Я думаю, що це можна закінчувати.
Are you sure about that?
Ну, я не знаю. Вони чекають чого? Чого наш AD carry на боті? От чого вона там? Nice. Будь ласка. Будь ласка, не треба. Ми зараз все проїбомо. Fuck! Моя робота тут зроблена. Nice. Треба трішечки пропушити mid. І можна піти сюди. Мені не вистачає трішечки голди для того, щоб забрати Рабадон. Мені потрібен Рабадон. Раба. Nice. Ну, мені здається, що це GG. Мені здається, що це GG. Так, це GG. Гарна гра, мені сподобалось. Як на мене, Аврора дуже потенційно гарний джанглер. Не знаю, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про Аврору Jungle. І така гра. <laughs>